Шановне панство, всім хай. Дивіться, таке запитання цікаве. Думаю придбати боксера, який з них надійніше, сто двадцять п'ять чи сто п'ятдесят кубіків? Чи все-таки Китай буде краще, бюджет тисяча п'ятсот доларів? От ви знаєте, цікаве таке запитання, що надійніше, сто двадцять п'ять чи сто п'ятдесят. І те надійна, і та техніка надійна. Абсолютно одинаково. Але все-таки сто п'ятдесят кубатура, я так думаю, що вона все-таки більш ресурсна. З одного боку. З іншого боку, ці двадцять п'ять кубіків, навіть там менше, ну абсолютно не мають ніякого значення. Головне, як ви його експлуатуєте. Якщо ви його бережно відноситесь, все робите по регламенту, добре масло, фільтра, ну ж самі розумієте, да, то і та техніка буде надійна, і та техніка буде надійна. Але тепер ми дивимось по цінам. Bajaj Boxer сто двадцять п'ять. Він коштує тисячу сто тридцять чотири долара. Bajaj Boxer сто п'ятдесят коштує тисячу двісті сімдесят вісім доларів, тобто десь приблизно на сто сорок доларів сто п'ятдесятка коштує дорожче. Чи варто переплачувати за двадцять п'ять кубіків там ці сто сорок доларів? Я думаю, що варто переплачувати. Це не такі великі кошти. Чому? Наприклад, клапана на сто п'ятдесятки регулюються легше. Ви просто знімаєте кришечку, ви не знімаєте оці віконця, там щуп запихаєте, ви просто зняли кришку, відрегулювали, <laughs> це там десять хвилин і все. Що в ньому ще краще? сто п'ятдесятка, от у мене є на каналі відос, ми заміряли з Остапом Ібрагімичем. Гриша, ти привіт, канал такий є. Де ми заміряли швидкість, він був на сто п'ятдесят, я на сто двадцять п'ять, то він мене зробив. Хоча на старті я рванув перший. Ну, але таке старт, знаєте, там хтось там ще плані раніше кинув, хтось там позже. Але він мене далі просто так обійшов. Тому я все-таки вважаю, що сто п'ятдесятку, сто сорок доларів – це не ті кошти. І тут вже є зміни в самому моторі, є зміни на краще. Тому все-таки сто двадцять п'ятка вона старіша. Ще один плюс до сто п'ятдесятки. Але є один мінус в сто п'ятдесятки – це техогляд. Тому що техогляд проходять мотоцикли від ста двадцяти п'яти кубіків. Якщо ви не хочете проходити техогляд, то вам підходить тільки сто двадцять п'ятка. Ну, якщо для вас це немає проблеми пройти техогляд, чи в майбутньому його зроблять, чи зараз уже є, я не знаю, то, звичайно, можна брати сто п'ятдесятку і не запарюватись. Я б особисто взяв би сто п'ятдесятку. Інша частина питання. Чи краще, чи все-таки Китай буде краще, бюджет тисяча п'ятсот доларів? За тисячу п'ятсот доларів я б особисто бачу йому одного конкурента, це щось із лінійки Lifan.
Ну там, я не знаю, Lifan сі ті ар там. Чому Lifan? Тому що Lifan по надійності також якісний і зроблений, ну, чуть краще, ніж ті китайці в його ціновій категорії, скажімо так. Але, але Lifan менший, Lifan не тягає такі грузи, як, наприклад, тягає Boxer, але Lifan, але і Lifan веселіший. Він резвіший, він скоросніший, на ньому веселіше їздить. Там є баланс-вал, тобто їзда стає трішки зручніша. Але тут, який вам вибрати, я не знаю, і той надійний, і той надійний, і той добрий, і той добрий. Який вам зовні подобається, такий вибирайте. Ну, більше за тисячу п'ятсот доларів, знаю, вровень боксеру, я не знаю, який брати. Я б особисто або Lifan, або Geon Hunter також ще можна взяти, він також підходить. Lifan бі ті ар, Geon Hunter також це можна брати. Але ці мотоцикли вже не випускають. Тобто, якщо ви там знайдете десь на складі якісь там старі завози, подивіться в інтернеті, прошерстіть Geon Hunter двісті, теж такий нічого моцик, Lifan бі ті ар, Lifan сі ті ар, Lifan там, не знаю, ну, сто п'ятдесят це, це вже, це вже такий древній, сі ті ар-ка, да. Ну і все, в принципі, я більше я мотоциклів не бачу в цих, в цій шкалі вибору. Тому такий висновок. А ви вже далі дивіться, який вам зовні подобається, такий і купуйте. Все. Всім покедова, все буде Україна, все буде перемажору. Зустрінемось.